水35リットル、炭素20キログラム、アンモニア4リットル、石灰1.5キログラム、リン800グラム、塩分250グラム、硝石100グラム、その他もろもろ。
Full Metal Alchemist.
Ну що, Сталевий алхімік, як на мене, один із найкращих шоненів, який доводить, що жінка може писати шонени. Хіромі Аракава перенесла своє дитинство на фермі, тому тихі села стали невід'ємним елементом сюжета. В серії розборів ми будемо обговорювати Сталевий алхімік Братерство. Anime починається із, здавалося б, філерної серії, де немає ніякого представлення персонажів, а брати Елріки гоняються за крижаним алхіміком, який хоче знищити центр Аместріса. І саме цікаве, що він був правий, ну, про це пізніше. Ніхто не хоче допомагати крижаному алхіміку. Ну і саме тут починається гумор про те, що всі путають, хто насправді сталевий алхімік, ну а також Юзлес Мустанг. Але саме цікаве відбувається в наступних епізодах, тому переходимо одразу до них. Наступний епізод вже починає історію. Так виходить трішки заплутано, але в тому ж Берсерку 97-го року перший епізод показує актуального Гатса, а Золотий вік є його флешбеком. Брати Ед та Ал проживають із матір'ю Трішею. Хлопці цікавляться алхімією. Дар до неї дістався у спадок від батька. Сім'я неповна, і це актуальна проблема. Хоча у випадку сім'ї Елріків не все так однозначно. Діти дуже прив'язані до матері, і стимулом до її повернення була її посмішка. І саме тому смерть Тріші стала шоком для братів. Материнську любов не може замінити знайома Пінако та Вінрі. В голові старшого Едварда, який є лідером та ініціатором всіляких ідей, виникає ідея про повернення матері за допомогою алхімії. Людська трансмутація заборонена всіма законами та правилами, але хто ж їх зупинить? Альфонс молодше Едварда на рік. Він вічливіший та добріший, дві протилежності, які прекрасно взаємодіють один з одним. Вінлі розуміє почуття Еда та Ала, так як сама втратила батьків, і в той же час хоче, щоб із нею ділились секретами. Едвард думає, що він найрозумніший, високомірно думаючи, що саме він зробить прорив. Це стає зрозуміло через діалог із Алом, в якому той розповідає про інгредієнти та молоко. Повернути те, що взяла земля, неможливо, і саме тому трансмутація зазнає невдачі. Ал втрачає тіло, а Едвард – ногу. Порушення законів карається. Незрозуміла аморфна істота крехче та вмирає. А Едвард заробляє ще одну психологічну травму. Едуардо вирушає в інший вимір, до місцевого бога, до створіння, яке є всім, його ім'я Істина, але по факту це бог цього верса. І це смішно потім виглядає, коли алхімік Едвард розповідає в Ліорі Розі, що алхіміки атеїсти та не вірять у Бога, хоча сам бачив істоту, яка не піддається ніякій людській логіці, в обмін на плату, яка називається равноцінним обміном, тобто нога за ногу, життя за життя. Не дивлячись на статус, стать та колір шкіри, людина жертвує своїм здоров'ям та тілом заради можливості використовувати алхімію без кола трансмутації, бо простий алхімік чертить коло чи використовує печаті на руках. Едвард одним лиш касанням змінює матерію за плату. Істина показує тобі все. Голова розривається від інформації, але померти ніхто тобі не дасть, бо ти дав плату. Едвард віддає праву руку, щоб прив'язати душу брата до порожнього обладунку. Ця плата носить символічний характер, бо Ал був, так би мовити, правою рукою Еда і завжди був із ним. Едвард бере на себе всю відповідальність і дорослішає як персонаж. Тут є навіть гачок на майбутнє, бо згадується їх вчитель, який може юзати алхімію без кола. І ти розумієш, що вона теж зробила заборонену трансмутацію. Едвард зламаний. Сенс буття був втрачений, допоки в маленьку будівлю Рокбелів не завітав підполковник Рой Мустанг та його підопічна Різа Хоукай, завдяки якій Вінрі почне носити сережки, а Різа, у свою чергу, відростить довге волосся, як у Вінрі. Старша подружка стала прикладом наслідування для маленького механіка. І це прикольно показує взаємодію солдат цивільний, жінка до жінки. У Вінрі є причини ненавидіти армійську систему, бо саме вона забрала її батьків на війну. А тепер єдине, що залишилось, в неї хочуть забрати. Різа вбивала, а отже й Ед, ймовірно, почне вбивати, і це її жахало. Хоча Едвард у першій серії забазував позицію, що він не буде вбивати, так як це не в його інтересах. Цікаво виглядає взаємодія між братами та Мустангом, який шокований тим, що зробили ці діти. Ну а Едвард отримає шанс повернути все назад, і саме тому в його очах загорівся вогонь. Тут постає дилема: чи готовий ти заради перспективи повернення тіла ризикнути і навіть стати армійським псом? Чи будеш загнивати без перспективи? Операція та відновлення зазвичай займають 3 роки. Але Едвард став на ноги за рік. І це успіх його сили волі. Брати тренуються, і саме тоді Ед розуміє, що Ал чомусь не бачив істину. Едвард направляється в Централ, щоб пройти екзамен на державного алхіміка, де шокує всіх своєю майстерністю через нестандартні ситуації. На екзамен прийшов сам фюрер Кінг Бредлі. Так, в алхіміку теж є алюзії на Третій рейх. Едвард не поважає нікого, але коли Едвард напав на Бредлі, той з гумором помилку молодого оцінив. Саме фюрер Дав прізвисько Сталевий Алхімік. Армійський пес отримує доступ до інформації та досліджень, але має виконувати армійські обов'язки, бо отримує звання майора. Тільки уявіть, таке високе звання отримав хлопчина 12 років. А все через виключний талант в алхімії та трансмутації без кола, так як країна, де фінансування та свободу для досліджень, брати Елріки направляються в місто Ліор, де по чуткам місцевий пастир оволодів філософським каменем. Спочатку серії всі насміхаються з Еда та його росту, типу, що він не сталевий алхімік, а показує свої здібності, і це додало йому більше балів до харизми. Люди живуть в Ліорі та не вірять в алхімію, тому легко піддались магії Корнело. Він показав людям те, що вони не розуміли, і вони йому повірили. Тоді як для алхіміка все, що робить Корнело, це трансмутація матерії. Сам же камінчик ігнорує равноцінний обмін, бо зробив трансмутацію рослини в мінерал. І саме тому цей камінь є бажаною ціллю для будь-кого. В нашому світі алхіміки теж хотіли отримати філософський камінь, але ні у кого так це й не вийшло. Корнело – це типовий приклад, як направити релігію в неправильне русло, мілітаризувати її, іменем Господнім прикривати вбивства та завоювання, ніби змій-спокусник на вуха щебетає неправду, вселяючи надію Розі, що її коханий воскресне. Він ставить себе на один рівень з Богом, що дуже самовпевнено. Прекрасна маніпуляція проявилась у тому, аби змусити Розу вистрілити, але вона була шокована. Під шоломом нічого не було. Саме цікаве, що всі думають, що Едвард приїхав подавити військовий бунт на зачатковому етапі, але його задача то повернення тіла. На жаль, коли Едвард зустрівся із Розою, атмосферу серйозності дешевизни людини було втрачено в сторону гегів. Але я розумію, чому так відбувається, бо це шонен. Хоча в Алхіміку 2003 року ситуація кардинально протилежна, атмосфера нагнітаюча, та й Бог там не був показаний. Потрібно зрозуміти, що людина ніколи не зможе наблизитись до сонця. Використання образу Ікара не випадкове, бо він був самовпевнений й тому згорів. Тому алюзія із Едвардом очевидна. Наука хоч і успішна, але трансмутації успішних ніхто так і не провів. У всього має бути грань, як і кінець. Хоча питання це риторичне. Корнело показує хімеру, яка ламає зубки, коли робить кусь автоброні. Все-таки добру броню в Розенбурзі зробили. Але Ед на easy робить переполох та збігає. В розмові той отримує підтвердження Корнело про те, що він використовує людей, і вже ввечері ті збунтуються. Бо обачливий Ед змусив Корнела видати всі свої плани через гучномовець. При Корнело Едвард натякає Розі, що сила воскрешати людей тільки губить і ти втрачаєш кінцівки. І тому вірити такому шарлатану не варто. Едвард розчаровується філософському камені.
бо той просто самознищився, ну і красиво начистив йому пику. Загинув пастир безчесно та навіть грязно, був вбитий хіттю та з'їдений глатоні. Доки він був вигідний гомункулам, він жив, але провал перериває його життя. Ми хотіли побачити посмішку матері, мертвих неможливо повернути. З такими словами алхімік покидає Розу, щоб вона сама шукала відповідь. Бо вона, на відміну від Еда, ще не зробила помилку, вона може повноцінно ходити та дихати, на її душі немає гріха. Всього за пару епізодів алхімік вдало розкриває лор персонажів та закладає якісь філософські мотиви, які можуть бути цікавими не тільки для підлітків. Якщо хочете продовження, то проявіть активність лайками та коментарями. Вафайль.